Марія Гурська, українська журналістка, і Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі. Вітаю, добрий день. Десятки осіб з в скуток російського десятки людей загинули внаслідок російського ракетного удару по мирному Тернополю. влучання ракети зруйнувало три поверхи багатоповерхового будинку, де спали люди. Зокрема, маленькі діти, Люди, діти і праве 100 ранених. майже 100 поранених. Серед них також діти просто бракує слів, коли дивишся на цю трагедію. На страшні трагедії, які стають буденністю в Україні, і єднак raketowy nie ma німа precedensów в współczesnej historii. І все ж, цей ракетний терор не має прецедентів у сучасній історії ми бачимо, як Путін і Росія із задоволенням маніяка цинічно знищують українські міста. долі українських родин, фактично в центрі Європи, адже це відбувається. За менш ніж 200 кілометрів від кордону з Польщею у нас не лишилося слів, лише жалоба, жах і прагнення справедливості. А як це сприймається у Польщі? Яка реакція політичних лідерів та елітєсєсфактичні прираження? Тим що війна прийшла так близько? Є страх через те, що війна дійшла так близько. Думаю, за останні роки сформувався певний психологічний шаблон. Але ж так є війна, це напад Росії на Україну, але вона ніби ще далеко. Мовляв, починається десь від Києва і далі на схід України. А кожен удар, який стосується території на захід від Києва, як на мене, сприймається емоційніше. Принаймні, я так це відчуваю люди раптом бачать, що удар стосується чи Вінниці, чи Тернополя, чи Львова і вони відчувають, що це вже зовсім поруч. Загроза стає більш реальною, і психологічна операція, яка супроводжує цю війну останні тижні, очевидно, посилюється. До того ж, удари близько до польського кордону. Я все ж пов'язую це з тією диверсією на польській залізниці, яка трохи паралізувала страхом польських громадян, бо це якась спільна акція, що показує, ми тут близько можемо прийти й до вас. Тим часом я читав останні заяви Сергія Карганова, якого добре знаю, бо ми багато разів зустрічалися близького співробітника Путіна. Звичайно, останнім часом я з ним не спілкувався, але мене проймав холод від того цинізму, з яким Карганов говорить про те, як потрібно розправитися із заходом, і що із заходом треба розправлятися, вселяючи людям страх, особистий фізичний страх за життя. Це справило на мене величезне враження, і хочу підкреслити. Що ці останні дні стали просто якимось новим шоком? Новим шоком, бо я побачив, усвідомив кількість жертв в Україні, цивільних жертв. Побачив, наскільки далеко зайшла акція залякування в Польщі? Побачив також і почав читати. що говорять в оточенні Путіна Наскільки агресивно вони сьогодні знову налаштовані? Ми з панем киди Ми з вами якось розмовляли про те, чи потрібно показувати війну із середини. У нас була така дискусія, коли найбільш талановиті фотографи зі світових видань, українські фотографи, робили серії репортажів з місць прильотів російських ракет, такі детальні репортажі, із мертвими тілами, із тяжко пораненими, скривавленими людьми. і тоді в українському сегменті соціальних мереж точилася гаряча дискусія про те, чи потрібно показувати війну аж так із середини. Редини і ми тоді з вами у цій програмі говорили, що це дуже важливо для заходу. що захід має побачити ці кадри. щоб щодня ставити собі питання, як війна виглядає насправді. Але для мене, дивлячись на ці руйнування будинку, фото і відео з дрона на нічні кадри, виконані вже точніше, ніж одразу після удару, цього цілком достатньо, щоб уявити масштаб кошмару. Бо самий будинок має настільки жахливий вигляд, настільки це страшно, що це жахає саме по. Собі уяві вже не потрібно якихось додаткових кадрів. Ну не може дійсність так виглядати у 21-му столітті. у Європі це якесь кошмарне кіно. Як таке взагалі? може відбуватися? Я просто не можу в це повірити. Думаю, що ми маємо справу з великою російською операцією. Яка спрямована на атаки по цивільних, щоб показувати тіла цивільних людей? Хоч я вважаю, що українці дуже грамотно ведуть свою інформаційну політику. Тобто захід потребує картинки. Сучасний світ потребує картинки, навіть якщо ця картинка трагічна, бо це має мобілізаційне значення. Але знаєте, з прильотів у Тернополі майже немає таких деталізованих фото. є фото самого будинку. Є фото священнослужителів, які стоять на місці масового вбивства над тілами людей у мішках, такі у я бачив декілька фото у міністра Сибіги в його соціальних мережах? Які це були фото? Відчала і стілами мені здається, що це були такі фотографії. Вони справили на мене враження. Можливо, більшого вже й не потрібно. Просто якось це оновило моє відчуття війни. Я подумав, що ми багато говоримо про політику. Також у наших розмовах ми багато говоримо про українську політику, про внутрішньополітичні проблеми, про польський контекст. Але все це відбувається паралельно з тим, що насправді гинуть люди, і це дуже близько до Польщі. І це. Людина це відчуває кожною частиною тіла. Тим пан я час тим більше, що ви постійно буваєте в Україні. Ви їздите у дипломатичні поїздки, і я так само їжджу додому в Київ до батьків, і це також дуже сприяє тому, щоб перебувати всередині, не десь осторонь, як глядач, а весь час відчувати війну. Отже, військова пропаганда або воєнна інформація мають тут величезне значення, і я думаю, що добре, що українці показують світу стільки, скільки можуть, стільки, скільки вважають етично необхідним. Наприклад, у найближчі дні у контексті дискусії про американсько-російські переговори важливим буде вплив на громадську думку у США. Адже остаточні рішення про те, чи вступати у якісь мирні переговори, знову ще раз, президент Трамп прийматиме навіть не на основі розмов з лідерами Євросоюзу. Вони будуть оцінювати суспільні настрої в США, і я думаю, що надання інформації громадянам вільного світу, якби ми сказали, в часи Другої світової війни чи в часи холодної війни, знову набуває великого значення. Це має величезне значення безпосередньо донести громадянам завдяки тому, що сьогодні у нас є такі інструменти. Це вже не тільки традиційна преса чи телебачення, а й соціальні мережі. Ми можемо надати громадянам вільного світу інформацію про те, що насправді відбувається в Україні. цікаво, чи доходять ці новини та фотографії до США. Адже кошмар у Тернополі стався Майже одночасно з хвилею великих публікацій у світових політичних медіа про те, що американські та російські посадовці розробили новий план завершення війни Росії в Україні План передбачає передачу Москві частини східної України, над якою та наразі немає контролю. В обмін на американські гарантії безпеки для України та Європи цей мирний план Віткофа Трампа про деталі якого повідомило видання Аксіос налічує 28 Аксіос пунктів. Ми розуміємо, бачимо, що переговори знову відбуваються без участі України та Європи. без України і Європи. Йдеться ідеться також про те, що в Україні триває політична криза, яка впливає на послаблення інституту президента, і те, що Україні можуть пробувати нав'язати мирний план на російських умовах. Яка ваша думка з цього приводу? І як Європа може не допустити цього? Яким чином мають зараз діяти відповідальні політики? Стояти на варті принципів, роль політика в такі часи стояти на варті принципів, які є дуже простими. Міжнародне право, польський політик не може погодитися на жодні домовленості, які полягають в тому, що затверджується брутальне загарбання. тобто що Росія входить, забирає потім, скажімо, два-три роки у неї будуть неприємності, але зрештою загарбане лишається їй. Якщо так, то наші західні партнери щоразу повинні чути від нас, самі накликаєте наступну війну, бо це шлях до наступного наступної війни росіянин наступного разу бездоганно виконає ваші інструкції. Такою повинна бути наша реакція, і це прості чіткі принципи. А те, що реально міститься в цих домовленостях, і чи ці домовленості зайшли так далеко, це вже інша справа, бо це завжди інформаційна гра. І з одного боку може бути так, що це справжні дані, що хтось хотів ними поділитися. Але ж може бути й так, що хтось хотів зірвати певні перемовини. Ми точно не знаємо, як було. Тому я обережно в цих коментарях бо вже навчився з попередньої каденції президента Трампа, що інколи є безліч розмов про те, що президент Трамп сказав, або що десь там з'явилося, а потім виявляється, що все так само, тільки інакше, або навпаки. То значить, чи уважає панжеїстеш ми знов на тобто, чи вважаєте ви, що ми знову опинилися на порозі за крок до реалізації певного мирного плану, який може бути невигідним для України? Який може бути нав'язаним Україні, і що є великий ризик припинення вогню і замороження кордонів на некорисних для України та Європи умовах, а для Росії можливість відпочити від санкцій, та так би мовити, накопичити сили для подальших актів агресії. Зокрема, і проти Європи Я не знаю точно, який це за рахунком наш випуск, але здається, що мабуть вже якийсь 60-й. Десь сімдесятий сімдесятий. Отже, ми вже сімдесятий раз про це говоримо. Ох, я маю попрацювати над вимовлянням десятків польською. Сімдесятий раз ми про це говоримо. Уже було три-чотири повторів сюжету, коли нам здавалося, що план близький. Тож я раджу всім заспокоїтися і зберігати холодну голову у таких справах. Хтось щось запустив. Ми не знаємо точно, що там відбувалося. Якщо справді було близько до такого плану, це був би великий історичний промах. Руський зазвичай хоче більше, і це руський робить помилку. Тож Остатньо можливо дочекатися помилки руського, але треба нагадати принципи: суверенітет держав, недоторканність кордонів, невизнання юридично будь-яких силових змін кордонів це основа для збереження миру в Європі. Якщо США хочуть, а вони мають підтримку від європейських союзників на різних полях у світі, спокою в Європі та не залучатися активно до Європи, то просто дотримуються цих принципів. Але знаєте що? Я не впевнений, що нам треба це коментувати детально, бо я насправді не знаю, що сталося, і думаю, що Найближчим часом не буде відомо. Були якісь розмови, хтось щось зробив, якийсь інформаційний витік. Професійно я займаюся політичним аналізом. Я знаю, що не слід коментувати кожен витік, а тим більше так категорично. А на вашу думку, чи взагалі можливо, що президент Зеленський під тиском американців, які можуть мати певні важелі та певні можливості впливу на нього у зв'язку з послабленням інституту президента, погодиться на щось, що не сподобалося б українському суспільству. Ільство, це ні, сподобало би ще сполученство У нас виходить цікава гра. Я кажу, що взагалі не хочу цього коментувати, бо не знаю, що там відбулося, і говорю про це як політик. А ви йдете ще далі? Бо пропонуйте мені прокоментувати теорію змови. Але чому теорію змови? відомо цілком достатньо, щоб робити прогнози. і зараз в українському інформаційному просторі дуже голосно лунають думки про можливість такого сценарію. Може бути вивіраний вплив на президента Зеленського? Що на президента Зеленського може здійснюватися тиск Ми знаємо, що такі контакти відбуваються. На тлі послаблення його можливостей через кризу пов'язану зі справою Мідаса і плівками Набу Ясне, але попадш ми на тоше й трохи. Звісно, але подивімося на це ширше. Якщо подивитися ширше, відразу видно, що це не лише питання між президентом Трампом і президентом Зеленським, навіть якби хтось вигадував подібні сценарії, наприклад, експерти з медіа, бо насправді це питання стосунків з усім політичним класом в Україні та з суспільством, яке надзвичайно активне. З цієї війни Україна вийде спустошеною, але громадянське суспільство, яке завжди було силою України, стане ще вдвічі сильнішим, адже неможливо нав'язати Україні якесь рішення, яке хтось швиденько підпише. А ще на цьому полі ми бачимо центральну Європу, такі країни, як Польща. Ми також бачимо Західну Європу, яка дуже залучена, тому нічого не можна зробити силовим або змовницьким способом. Я не вірю в такий сценарій, бо я знаю, як працює політика. Такий сценарій може комусь здатися ефективним на 5 хвилин, але потім раптом вступають у гру польські інтереси. Багато рішень, які можуть застосовуватися до України, стосуються нашої безпеки. Наприклад, визначення того, скільки де мають бути російські війська безпосередньо стосується нашої безпеки. Respec. Цього я починаю, мабуть, кожне публічне звернення не існує окремої української безпеки, про яку можна було б говорити у певному сенсі. Це парадокс навіть для президента України, який звичайно представляє Україну, якби хотів розмовляти лише про українську безпеку, це теж насправді неможливо, бо українська безпека є частиною безпеки Центральної Європи. А та своєю чергою є частиною безпеки НАТО та Європейського Союзу. Її не можна ізолювати. Отже навіть якщо хтось має у голові якісь змовницькі сценарії, я як політолог гарантую вам, що вони закінчаться у той самий момент, коли це буде офіційно оголошено. А з іншого боку, хоча президент України має владу. Але як він раніше і заявляв про це у гумористичному серіалі, що є правдою, він є слугою народу. Він слуга народу. У нього є парламент, політизований Київ. Є як я вже казав, безліч організацій і громадянське суспільство, яке серйозно функціонує, неймовірно активне. Можливо, іноді навіть занадто пропозиціях різних ідей, блокування підтримці. Україна надзвичайно мобілізована. Для мене це завжди феномен. Для мене, як для науковця, це досі феномен, який ще не описано. На якій підставі. Аві, так відбувається, що Україна є настільки соціально насиченим суспільством, де практично кожна організація в Києві має таку силу, що здатна мобілізувати величезну кількість людей, залучати їх до допомоги, до роботи, до підтримки на фронті, до політичних ініціатив, до блокування чогось або просування чогось. Тому, коли я дивлюсь на Україну, я думаю не лише про банкову, навіть не лише про банкову плюс парламент, але парламент в Україні парадоксально неформально відіграє дуже велику роль. Не лише формально, а й неформально, бо він збирає безліч значущих політиків, які навіть у рамках війни, звісно, мають менше можливостей. Але це надзвичайно досвідчені люди з різних партій. Але на жаль, і парламент зараз теж перебуває у стані кризи. Парламент, президент і уряд. І як же з цієї кризи вийти? Кризис є зв'язаний з Нагадаємо, криза пов'язана з величезним розкритим антикорупційними органами, корупційним скандалом в енергетиці. Ми бачимо, що розслідування триває ще не розкрито всі прізвища, і напевно українське суспільство. Дізнається ще багато нового, і певні ще дуже сполученство українське ще дові. А але наразі, як але наразі, як ви бачите шлях вигоди з цієї політичної кризи, щоб по-перше зберегти добрі відносини із ЄС з Польщею, а по-друге, зберегти динаміку євроінтеграційного шляху України та підтримку України в умовах війни мовить правда в таких ситуаціях. Ніхджова організація говорити правду в таких ситуаціях. Нехай працюють антикорупційні органи. Добре, що вони спрацювали. Говорити правду, бо ви можете провести наді мною експеримент. Я західний політик, який намагається підтримувати допомогу Україні, і що мені потрібно в такий час не приховувати, а сказати, як було, щоб я міг сказати, наприклад, своєму партнеру в Німеччині чи Франції: слухай, це правда, що це сталося, але дивись, вони це показують не приховують, тому я вважаю, що якщо трапляються корупційні скандали, це нормально. На жаль, під час війни стимул до корупції ще більший. Це зрозуміло. Так відбувається скрізь у світі в Україні. Проблема боротьби з корупцією була постійною проблемою незалежної України. Тому краще говорити правду, прозоро показувати, як працюють антикорупційні органи, і сподіватися, що це стане елементом очищення. Я саме так на це дивлюся. Не треба обдурюватися, і треба розуміти, що ті хлопці та дівчата, які на фронті, так чи інакше воюють. Цивільні у Тернополі та інших містах гинуть. Тому те, що в когось знайшли багато доларів у Києві, гадаю, не знецінює ту жертву, не знецінює жертву цих військових і цивільних як політик. Я не роблю висновку, що через це зміню свою думку. Наприклад, я не скажу, що можна закінчити війну на російських умовах. Так точно не буде. Порозмовляємо о диверсіях, поговоримо про диверсії на залізниці в Польщі, які стали шоком і для суспільства, і для політичних еліт. і для спецслужб для поліції. для поліції. Но ваш непомнімо жо уже одбиліші Нагадаємо, що ці диверсії могли призвести до сотень людських жертв. Але завдяки щасливому випадку, так не відбулося. І це сталося на трасі, якою транспортується військова допомога для України. Керунку якби приказиване єс помощ воєнна для України. Юж відомо що диверсія справа рук російських спецслужб начальник генштабу польської армії генерал Кукула заявив, що Польща за крок до війни і цитую супротивник розпочав підготовку до війни. Як ви оцінюєте ситуацію в країні, і чи дійсна Польща знаходиться на порозі справжньої війни? Ну у нас, якщо я правильно пам'ятаю, відкрито понад 70 проваджень за шпигунство у формі диверсій, тобто це вже багато випадків. Якщо поєднати це з атаками дронами, я не сумніваюся. Ми вже не вперше цього року входимо в нову фазу. Тепер ще в новішу масовані диверсії, а це десятки прикладів. Плюс тести дронів на території Польщі з боку Росії. щоб подивитися на нашу реакцію. найбільший виклик для Польщі вивести частину суспільства з цього летергічного стану. Бо люди думають, що війна десь на Україні. Вони не знають, що вона вже зайшла до Польщі у формі саботажу, диверсії, інформаційної війни. Ми переможемо, якщо виведемо людей з летаргії, тобто скажемо їм, що ви в безпеці, але мусите діяти. Закликаю вас до дій. Є тут компонент. Тут є також потужна антиукраїнська складова. Прем'єр Туск у вівторок повідомив, що за диверсіями на польській залізниці стоять двоє українців, оплачуваних Росією, які встигли втекти до Білорусі у російському та польському інформаційному просторі. з 16 листопада поширюється дезінформація, щоб перекласти відповідальність за диверсії на українців. вибачте, тобто, якщо росіяни роблять диверсію в Польщі, вони мали б прислати двох росіян, можливо, ще у військовій. Формі із російськими паспортами добре, що це комедія, і кожен мав ще прийти з ведмедем на ланцюгу. Так кожен мав би привести ведмедя, щоб було зрозуміло, що це росіяни. Зрозуміло, що росіяни так не роблять, і не треба було ніякого метрніха, щоб вигадати, що росіяни використають для цього громадян України. Мене лише турбує соціологія. Чи це українці? Це інше питання. Один з Донбасу міг би бути росіянином, міг бути іншої національності. Це люди з українськими паспортами, якщо бути точним. Один уже був засуджений за диверсію в Україні, другий з Донбасу. Тому ми навіть не знаємо, чи вони української національності. Відомо, що вони громадяни України. Це логічно з точки зору дії Росіян. Бо мета налякати поляків, як сказав Карганов, щоб вони фізично боялися. І це дуже важливий вплив на заході сьогодні. Вони мають боятися фізично і друге підживлювати польсько-українські конфлікти. Для цього найкраще взяти когось з українським паспортом. Це зовсім не складно. І відповідь на це питання теж не складна. Логічно, що росіяни так роблять, інакше не робитимуть. І це можна сказати нашим розумникам з крайніх правих. А взагалі, чесно кажучи, ці розумники схоже мають дуже погане уявлення про росіян, що думають, що росіяни. Робили б диверсію своїми руками. 42% поляків вважають, що за диверсіями на польській залізниці стоять українці. Але пам'ятаємо, що така сама ситуація була після атаки російських дронів на Польщу, і тоді соціологія швидко змінилася завдяки діяльності публічних відповідальних лідерів. Треба говорити правду. Сподіваємося, що зараз люди також дослухаються до відповідальних польських політиків, які це пояснюють, як ви. Треба говорити просто, звичайно, і думаю, ми з цим впораємося. Є набагато складніші виклики у сфері політики цієї інформаційної війни ніж це пояснення, бо пояснення просте. Кожен розуміє, сусідка в ліфті теж розуміє. І останнє. операція Горизонт, яку запустило польське міністерство оборони і польсько-українська контртерористична співпраця. Відомо, що погоджено Творення україно польської групи яка працюватиме над запобіганням подібним диверсіям, з боку Росії у майбутньому. як ви на це дивитеся? Чи вдасться зупинити Росію? І чи є достатнім сигналом для росіян зараз закриття консульства РФ у Гданську? дуже питань. це багато питань в одному. Основне сигнал для росіян, що вони використовують дипломатичну мережу для шпигунства. Тому закриваємо консульство. Друге операція. Горизонт. Ми посилюємо польсько-українську співпрацю у боротьбі з диверсією, бо українці мають у цьому більший досвід. Дякую за цю програму. Дякую, Марія Гурська, Павел Коваль. До зустрічі. Дуже дякую.